З того часу, як був розшифрований геном людини, багато світових клінік надають можливість кожному отримати свій індивідуальний генетичний паспорт. У цьому документі вказується інформація про генетичну схильність до різних хвороб – онкологічних, ендокринних, психічних, серцево-судинних, патологій репродуктивної системи та інших. Це дає можливість вдатися до ефективної профілактики хвороби ще задовго до її клінічних проявів. Тепер такі обстеження можна пройти і у Кривому Розі.
В силу того, что э, медицинская генетика наука достаточно молодая, может показаться, что это еще э, заоблачно и недостижимо. Но, к счастью, сейчас это стало возможным и доступным для жителей нашего города и Днепропетровской области. В частности, при э, нашем э, специализированном межобластном центре медицинской генетики и пренатальной диагностики открылась новая лаборатория молекулярной генетики, в которой могут быть э, реализованы эти направления с помощью использования уникального оборудования и новейших молекулярно-генетических методов исследования.
Спеціалістами лабораторії вже успішно реалізовані кілька основних напрямків роботи. Це діагностика молекулярно-генетичних причин чоловічого і жіночого безпліддя та невиношування вагітності, визначення можливості застосування тих чи інших контрацептивів з урахуванням ймовірних ускладнень, діагностика схильності до онкопатології, зокрема раку молочної залози, визначається ймовірність виникнення цукрового діабету та схильності до серцево-судинних хвороб, що призводять до інсультів та інфарктів. Цікавим і перспективним напрямком медики вважають і фармакогенетику. Завдяки їй можна точно підібрати необхідний лікарський препарат та його дози кожному конкретному пацієнтові.
Все эти направления уже сегодня могут быть реализованы на практике и доступны для жителей нашего города, и это действительно отвечает духу и времени современной медицины.
Надалі планується розширити можливості діагностики генетичної схильності до онкопатологій, а також впровадити такий напрямок, як спортивна генетика. Вона буде цікавою не тільки для професійних спортсменів, а й для інших прихильників фізичної культури, адже визначатиме варіанти генів, відповідальних за силу, витривалість та емоційну стійкість. Для того, щоб пройти необхідне генетичне дослідження, треба здати кров з вени. Свій паспорт людина може отримати у будь-якому віці, навіть одразу після народження.